Якщо минулоріч полтавці жалілися на неприбрані купи снігу, цього року жителі міста взяли ініціативу у свої руки, перетворюючи снігові кучугури у прекрасні варіації зимових скульптур. Автори цієї снігової сімейки – тато Денис і дві його донечки. Зимові фантазії втілюють не перший рік. Головна ідея чималих багатогодинних зусиль – підняти настрій перехожим. Говорять, негативного нині і так вистачає.
Первый снеговик простоял три дня. На следующий год мы сделали, он тоже простоял неделю. Потом год у нас был без снега почему-то, не помню, мы не сделали. Ну а уже решили дальше мы делать композицию даже. В прошлом году мы сделали композицию семейства снеговиков. Такая идея возникла. Почему бы не сделать, порадовать. Повторяться не хочется, надо что-то ж хочется еще более лучше, к совершенству стремиться.
Незвичайних звірячих капелюшків накупили в секонд-хенді, але їх час від часу намагаються непомітно поцупити.
Одну шапку на сову украли, там у папы на плече сидела. Вторую при мне утащили, я увидел, догнал человека, конечно, не знаю. Как. Перед этим они просто фотографировались с женой, по-моему, своей или с девушкой. Потом взяли шапку и пошли.
Крадіжки – єдиний неприємний момент, говорить Денис. Не пригадує жодного незадоволеного коментаря від перехожих. І діти, і дорослі захоплюються сніговою скульптурою, фотографуючись і віддячуючи цукерками. А дехто навіть пропонує гроші.
Надзвичайно подобається ідея, святковий настрій такий відчувається відразу.
Дуже позитивно дивлюся, тому що це нагадує іще наше дитинство давнє. От. І це, як кажуть, душевну культуру піднімає нашого народу.
Отой тато двох діток, які стоять біля нас, це, це, це золотий тато. Ідея його діток зацікавив. Всі люди ходять, дітки радуються. Батькам приємно, що дітки радуються. Якби кожен хоч третій на цій землі робив щось отаке добре, наша земля була б намного добріша і намного б краща.
Сестрички Аня і Діана розповідають, разом із батьками також полюбляють наліпити сніговиків.
Мы с папой э, делали э, снеговика и еще э, лошадку снега.
Незмінну таткову помічницю Маріану тішить реакція людей. Подобається результат?
Да, дуже гарно вийшло. Дякують, фотографуються, всім подобається.
Загалом цієї зими полтавці дивують креативними і гумористичними ідеями. Банальні трикулі із морквою замінили розмальовані тварини, казкові міфічні персонажі і навіть герой «Зоряних війн» Дарт Вейдер. Аліна Петренко, Євген Ковальчук для полтавських телевізійних новин.